Вітаю, товариство! В продаж з'являється ось такий красивий седан в чорному кольорі Volvo S60 2016 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. В чорному кольорі в кузові седан дуже гарно виглядає. З оригінальними легкосплавними дисками та всесезонною резиною Michelin. В цілому автівка має хороший вигляд, є невеличка вм'ятинка на правій задній дверці, якщо буде видно. По правій стороні якихось пошкоджень більше немає. Задня частина кузова дуже гарно виглядає. Взагалі мені ця автівка, відверто кажучи, зайшла. По лівій стороні якихось пошкоджень теж немає. Передня частина кузова дуже гарно виглядає теж. Якихось видимих слідів експлуатації пошкоджень по ній немає. Вона прибула з аукціону США з незначними пошкодженнями. Тут її легенько відремонтували, і автомобіль виїхав на дороги України радувати нових власників. Значить, радували, радували, потім вирішили цю автівку продати по причинах по здоров'ю, скажімо так, людина вже не може їздити на цьому авто. Комплектація дуже хороша, на такому чорному шкіряному салоні з електрорегулюванням сидіння водія та пам'яттю положення. Всі електросклопідіймачі тут присутні, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, вже такий напівцифровий щиток приладів. От. Шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, камера заднього огляду, парктроніки зад-перед, люк з електроприводом. Все в цьому авто тут є. Парктроніки теж присутні, як я вже казав. Дуже гарно збереглися заднє сидіння, сидіння водія, до речі. Подивіться, воно навіть не має ніде ніяких тріщин. Скажімо, у BMW 16 років це стандартно, у них вже тріскає шкіра водія. Дефлектори ззаді присутні, теж є. Підлокітничок знімається. Ось така поличка є, підстаканники. В цілому автомобіль дуже гарно виглядає. Технічно по ньому теж зауважень ніяких немає, проводив тест-драйв. Заводиться гарно, в автомобілі приємно пахне. Видно, що за автомобілем доглядали. На панелі якихось пошкоджень не видно. Ось тут на підлокітничку трішки є ось така мікротріщинка.
Нас часто питають за такі машини, знаєте, і навіть були декілька в продажу таких, але відверто вам скажу, в такому стані до нас не попадала S60. Дійсно, щось в ній є таке, що притягує. Заводиться з півоберта, працює гарно. Ну, ось так вона виглядає. Зараз проїдемося трохи з вами. Допомога при спуску з гори, парктроніки зад-перед, автохолд, тут теж все є. Дуже легко керується, тихенько все працює, клімат працює, чую, охолоджує. Все. Ну, гарне авто, скажімо так. Розганяється досить швидко. Стуків грюків по ходовій частині я теж ніяких не чую. Динаміка розгону в ній дуже класна. От. Гальма працюють, коробка перемикає плавно, гарно. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5, або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий місто Львів, вулиця Пасічна, 127, на майданчику хапає авто. Я рекомендую це авто, бо воно дійсно класне, тому не зволікайте, заїжджайте та купуйте. А ще ціна на неї буде дуже конкурентна. Чекаємо на вас, до зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.